Чат, я, блядь, я дивився туторіали. Я дивився туторіали, щоб ви зрозуміли. Я дивився туторіали, як будуватися. І в туторіалах, коротше, сказано, що в Фортнайті реально надо довго, надо награти до хуя годин, щоб там розібратися чуть-чуть хоча б. Ви поняли? А так подивіться, я тупо отак от. Тупо раз, блядь, два, і ось, і, блядь, блядь, і щас. О, ось, я можу построить дом і просто сидіти. По Fortnite туторіал, це ж гра для дітей. Це піздець, яка важка гра. Типа, я не угораю сейчас вообще. Я вообще не угораю. Тут з цим будівництвом вообще тут піздець, чат. Прийми, прийми в друзі, пише Саша Доцентик. Нахуй тебе приймать друзі, коли ти навіть не скачав Fortnite? Типа, чел, подивися, це тупо пабг, але тут набагато важче. Тупо набагато. Пизду тупо на край карти. Тут, до речі, з автобуса їбаного можна, ну, реально долетіть куди хочеш. Ви поняли? У мене ось супермен у мене. У мене випав фартух. Випав фартух. Люди з Закарпаття посміялись твоїй швидкості будівництва. Ну що, ну люди з Закарпаття, вибачте тоді. Типа, ну sorry. Додай мене в друзі? А чого ви всі хочете до мене в друзі у Фортнайті? Скажіть, пожалуйста. Коли концерт Валерії shabunevych Fortnite, це небезпечно. Це небезпечно, може занадто багато людей просто прийти і почнеться давка. А це дуже небезпечно, я не хочу, щоб так було реально. Чат, ладно, це не супермен, це супервумен. Я не знаю, до речі, чому у мене жіночий скін. Мені просто дало отак от сразу. А, я не про Fortnite, а ВКонтакті, Альон, ти кинула мені. Модери, можете, до речі, скинути посилання на мою страничку ВКонтакті? Щоб теж всі підписались, там анонси стрімів. Та звісно, о, nice, nice. Дуже хорошо. Що, тут хтось є? Я не вмію, до речі, сідати даже, ви поняли? Я просто чекаю, поки воно цей. Поки воно само. Ну, я реально, я не знаю, чи так можна вообще. Щось воно дає. Так, сразу же дерево чуть-чуть, тому що коли у мене нема дерева, то я очкую сильно. Реально, сильно очкую. І підемо шукати зброю, реально відкривати всякі сундучки. Я ще всі види зброї не викупив теж, але я вже зіграв пару каток, і я навіть взяв парочку топ-1. Нахуй мені дають підказки, коли я вже профі давним-давно. Так, оце я беру аптечечку. О, чат, і все, і ще. Все, давай, що ми маємо? Якийсь пікалет, ну, хорошо, ладно, ну хоча б це. А що це за величезний ящик? Що це? Що? Це що? Це базука якась? Блядь, гранати. Все, це сразу же пить, чат. Це сразу же пить, потому що тут, ви поняли, ХП і щит. ХП і щит. Ракети. Чат, я. Ну, бля, я вахую тупо. Ой, я виконав аптечку, блядь.
Блять. Оце нахуй. Тут шмотки, ви поняли, буквально викидаються. А як зброю дропать, я не знаю. Оце що? Це базука? Я вперше бачу таку зброю, я тупо вах. Я, мабуть, з револьвера постріляю. Поки що трошечки. Трошечки постріляю з револьвера. Так, оце я не можу випити. Нахуй воно мені надо, все. Так, Fury Assault Rifle. На одиничку. Окей, хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо, це ламаємо. Все, ще чуть-чуть деревини. Сейчас глянемо на карту, де зона вообще. А, ми в зоні. All right. Чат, ну поки все, можна отак і підкат тут зробити теж. Отак от, коли б'єш по цим weak спотам, то воно так швидше ламається. Словом, а що це все? Це тупо все. Деревина, нахуй мені деревина. Револьвер, мені похуй. А що з цією машиною робити? Я оце теж не знаю, що з машиною робити. Чат попросив перемістити вебку, я не шарю, що вона закриває, може і не треба. А, зброю? Блять, ну. Типа отак? Чат, ну МП, ну хорошо, ну якщо вам прям надо. Тепер тупо незвично. Тепер тупо незвично. Так, я бачу, всі якось отак от біжать і пригають. І вони так жорстко швидко переміщаються. Так, це що? О, як це rifle? А це є якась різниця? Все, тупо ніяко, я понял. Тупо ніякої. Ну і все. Що, чи туди біжим? Біжим туди, окей. Чат, тут машини вообще угар. Вони тупо їздять. Вони по воді можуть їздити і вони можуть літати в повітрі. Чат, ну, я просто фігею з цієї гри. Ви поняли? Подивіться, тупо якась зброя, от, ну просто. Так, базука я ставлю, револьвер мені не надо. О, SMG мені надо. Вона така для ближнього боя. Патрончики, боже, чат. Nice лутаємося, nice лутаємося, nice лутаємося. Nice лутаємося. Зараз ми візьмемо оцю штучечку і чуть-чуть поп'ємо. Чуть-чуть поп'ємо for real. І візьмемо це. І поміняємо. Долбай. Ну я на сьо. Чат, я сьо. Чат, я сьо. Почекайте. Я панікую в такі моменти жорстко. Хто там був?
Дал, дал. Так, професіонал. Професіонал. І нехуй на мене нападать. Пожалуйста, нехуй на мене нападать. Ну, це нічим хорошим не закінчиться. Це не закінчиться нічим хорошим. Чат, full focus на Fortnite. Full focus на Fortnite. Так, ідай мені сюди. А це що, OXR Rifle? Я тупо не з того стріляв. Стоп, у мене та зброя в руках. Револьвер. Стоп, я собі іншу пушку брав. А, ні, SMG я її брав, блядь, просто нема прицела, прикольно. Ладно, хорошо, нічого страшного, нічого страшного, нічого страшного. Мені надо дробовичок. Ще взяв би дробовичка. Це що, я правильно понял, що це гранати? О, ніхуя себе, чат, for real гранати. Альон, дякую за подарункову сабочку. Евгений? Евгений, Альон, ти впевнена? Подивіться, це взагалі угар, це крашпад. Це ти, типа, мабуть, коли падаєш, ти можеш його кинути, і ти, типа. Ні, блядь, а куди мені? Блядь, я улетів. Назад. О. Все, все, все. Все, боже, який пі... Мені це не надо вообще даже. Це я просто показати вам. Це я просто показати вам. Ви поняли? Фіолетову гранату кидати під себе? Єбаний в рот, Саша! Сука, ну. Що ти робиш? Я ж думав, не буде такого. Мені треба щось з прицелом. Оце з прицелом? Бля, але оце рар. Да похуй, мені просто подобається прицел цей. Типа, чат, питання? Так, у мене full дерево. Я хуй знаю, давайте, я не знаю, машину знайдемо. Давайте машину знайдемо, правда? Що це? Це револьвер теж похуй на нього. Я в карті, до речі, взагалі не орієнтуюся. Якого хуя у мене, типа, ну, не вся карта відкрита. Оце теж мене якби цікавить. Якого хуя персонаж взагалі біжить сам? Короче, чат, не зовсім в цьому плані понятно. Це для мувмента? Просто гранатка, типа? Про гранатку мова йде досі, правда? Хочу тачку. Чо так мало енергії? Чо я так довго біжу? Для мувмента, аби тікати. А, поняв. Бачив, люди якось так прикольно рухаються, якось так швидко, вони постійно пригають, щось, блядь, літають. І так далі. Я біжу, у мене закінчиться стаміна, і все, я, блядь, потім повільно біжу. Це теж дерево воно дає? Це ж не дерево, це бамбук. Нічого?
О, розблокував нову локацію. Дуже круто. О, тачка, тачка є, тачка є. Так, чат, ну, по суті, поки що, правда, ми в зоні. І заїб. Хто стрельнув? Ах ти уя. Не поняв. Подивіться, ну я дол... А що воно там ламає? Чи це бот? Це просто. Ну, ви бачите? Профі все равно. Профі все равно. Граю третю катку в житті, і профі все равно. Shift Control? Shift Control. Ти просто подкат мені показав, Саш? Дуже дякую. Чат профі. Ну все, ахуй, сундуків більше нема. Чат, якщо що, я готовий до бою. Ні, лута в мене до речі. А що це? А... Така. Боже, який я собі поповнив щит. Чат, я щось виграв, блядь, чи що вообще відбуло? Йоб твою мать. Нахуй. Я похилявся? Для чого? У мене full HP. Так, окей. Так, окей. Я досі в зоні, чат. Більше того, мені здається, що зона буде на мені тупо. Ну, я просто розбив черепаху, мені навіть не треба був камінь. Хто то? Та там якийсь уяб. Нахіди. Чат, що мені робить? Чат, мені знову треба пиздитися. Покажись, лох. Що? Додому, додому, анонімус. Додому, анонімусик. Чат, боже, наскільки просто. А це що? Це що, це дроп? Ніхуя о, shotgun мені надо. На гранати може мені по. Да, на гранати по, потому що я тікати не буду. Якась карта. Super Soldier? Якась карточка, чат, якийсь дроп випав. Типу, вахуй, дай мені аптечку. Кого я так високо стрибнув? Давайте залутаємо. Свап, ні, не надо. Це що, це золото якесь? Боже, їб випадало. Револьвер Legendary? Якісь ракети. А я правильно розумію, що по ракетам у мене максимум. І це ахуй. Боже, чат, ну та блядь, Валерій їб сьогодні, короче. А аптечки максимум 3? Максимум 3 аптечки можна помістити, правда?
Чат, уже 11 живих, до речі, нічого. Валерій вже бере топ. Уже бере топ. Це що? ДМР? Свапаю. Свапаю, свапаю. Свапаю. І тепер у мене є ближній бой, дальній бой, базука і супер ближній бой. Не поняв? Я щось почув, що там хтось є? А, чи то дроп упав? А, то дроп упав. Похуй, мені похуй на дроп. Мені тупо пофіг на дроп. Ctrl, Shift, Escape. Так це диспетчер задач відкриється, нічого? Точка максимум 3. Ага. Треба з ракети Да, no cap, треба по комусь стрельнути з базуки. Де? Хтось був? А що це? Survivor 3. Чат, топ-10. Топ-10, чат. Ізейший, ізейший топ-10. Ізейший. Ізейший. Чат, тупо топ-10. Я обожнюю лутатися, до речі. Обожнюю тупо. Nice. Так, ну що, мені тут ніхто не надо. Чат, ізейший, ізейший, ізейший. Та, топ, я думаю, топ-1 берем. Там хтось стріляв прямо, там прямо хтось стріляв. Мені страшно туди йти, до речі, я не хочу. Мені страшно туди йти. Але топ-10, чат. Але високо пригаю. Я дуже хочу з тобою пограти, 11%. Саша Доцент, там 128 гігів. Ну, типа, нічого. Подивіться профі. Де був сундучара? Що, нема? А що зона така здорова? Топ-10 уже. А тут є снайперки, до речі, чат, бо мені ніколи не випадала снайперка. Типа я такого не бачу. Має диск на 2 терабайта? Ні, я поняв, то що? Це значить, що воно тебе швидше скачається? Ой, гра висока. А це ще, що це ще за лагерь, якийсь кемп? Якийсь ноучитовський, подивіться, щось там горить ще. Чат, топ-8, Валерій, easy. Alright, нічого нового, нічого нового, нічого нового. Я в зоні знову.
Ну, типа, окей. Чат, мені щось мені підказує, що це топ-1. Що це топ-1 знову ноукеповський. А зайти я можу сюди? Не можу. Просто роз'єб. Плюс вайб якийсь? Fortnite плюс вайбова гра. І ми віримо. Опа, блядь. Подиви, подиви, блядь, як тут з машинами. Що, чат, ідем трахать його. Я правильно? Ой, блядь, там хтось зверху. Оце хуй. Оце хуй. Де Гелендваген? Nice. Ну хуй, що nice, але ну хорошо. Так, з базуки щас тільки, блядь, покажеться він ще раз, я в'їбу з базуки. Давай. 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 Чат, я. Все, ось що у мене в руках. Що такий пиздець? Що робиться? Чат, базука була присутня тільки що. Який пиздець, який жах. Так. А чо? А чо не стріляє? Серйозно, бо воно було не перезаряджено? Ой, бля. Якогось заїбав. Чат топ-5. Валерій топ-5, мені щит надо поповнити. Щита нема. Нема щита. Хоч маленького щиточка. Нормально? Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть. Чат, профі, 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 профі. Профі, що я верну? Аптечку, да-да. Так. Давай. Давай.
Чат, який пиздец. Я просто що-небудь поклацав. А, чела заїбали. Чела заїбали. А, чи ні? Якого хуя? Якого... Чат, якого хуя, блядь, відбувається, скажіть, пожалуйста, топ-3. Топ-3, хто тут, блядь? Чат, по-моєму, я профі. Я ж сам не розумію. Просто будую що-небудь, просто клацаю якісь кнопки. Щось даже спасаюсь, по-моєму. Так, воно там хтось стрілявся. Може, я ще шмотки у чела заберу. Чи забираю шмотки? Так, нотація. Дай, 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 дай. Ой, блядь, чат, а зона? Ой, чат, а зона, а я не в зоні? Чат, я на жорсткому фул фокусі. Чат, на жорсткому, блядь, я не знаю, хто де. Я не знаю вообще, кого де очікувати. Оу, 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 воу, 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 воу. Воу, G-edit, як-небудь. Ой, блядь, якого хуя, ладно. Так, побудував якусь залупу. Хорошо, все, чилим. По-моєму, він з базуки. Ой, блядь. Точно перепутав. Забув, надо на карту ще дивитися, точно.
Чат, топ-3 Валерій. Повна пізда. Мені хуй. Дуже. Попав, сука, уйок. Уйок попав. А у мене була хілка, я міг захилитися, чат. Чат, топ-3. Ну ніхуя. Вперше. Вперше в житті, сука, на стрімі пограв і топ-3.